Перше, що потрібно зробити при посадці лохини, це нарізати, скажімо, борозни для того, щоб ми могли заглибити нашу торфосуміш на 15-20 см нижче землі. Ми нарізаємо своїм агрегатом, то ширина ями нашої виходить десь 60-80 см, а глибина 15 см. До речі, якщо ви маєте легкі ґрунти, піщані, то можна її заглиблювати ще глибше. Якщо ж у вас ґрунти більш тяжкі і там може застоюватися вода, то навпаки, оці заглиблення потрібно робити мінімальне на 10-7 см. Робимо ми цю гряду спеціальним своєю приспособою, так би мовити. А зазвичай, якщо у вас немає агрегату, то можна робити звичайним плугом, просто пройти в одну сторону, зробити борозну, а потім в іншу сторону і теж зробити борозну. І таким чином у вас утвориться ось така ось посадкове місце, куди ми в майбутньому будемо закладати торф і всі наші компоненти для посадки лохини.